В цьому випуску новин. Свято першого дзвоника провели в усіх школах району. Виставка майстрів української вишиванки пройшла в Іванівці. Працівники районного будинку культури влаштували свято для дітей. В Іванівському районі розпочався виборчий процес. Селищна рада завершає роботу з поліпшення водозабезпечення на вулицях Шевченка, Кузьміна, Виноградна. День знань відсвяткували на Іванівщині. В цей день в усіх школах району школярі збираються задля того, щоб приєднатися до великої шкільної сім'ї та розпочати новий навчальний рік. Так, в Петрівській школі номер 2 влаштували справжнє свято для учнів та вчителів.
І на відмінно вчитися бажаю.
Загалом в цьому році в школі навчатиметься 360 учнів, з них 44 першокласники. Навчальний заклад був підготовлений до роботи спільними зусиллями педагогічного колективу, техпрацівників та активній підтримці батьків.
Від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Сьогодні перед юними жителями селища гостинно відчинить двері наша школа. Для них, маленьких громадян, цей день буде особливо пам'ятним, адже, переступивши поріг школи, вони зроблять перші кроки на шляху до вершини духовності і життєвої мудрості.
Також серед присутніх на святі був представник від фонду Фурсіна в Іванівському районі Антоніна Богаченко, котра приєдналась до поздоровлень та вручила цінний подарунок для дитячого садочку номер 2.
Хочу сьогодні подарувати вашим сусідам через дорогу дитячому садку номер 2 подарунок, який в нас вони дуже просили, їм потрібний, це комп'ютер. Я хочу запросити Кузнєцову Світлану Володимирівну для того, щоб я їй вручила цей подарунок.
Спасибо большое фонду Фурсина за такой подарок. Нам он будет очень помогать. Спасибо большое.
1 вересня несе в собі велику значимість – пам'ять про школу, першу вчительку та шкільні роки, розповідає Антоніна Богаченко.
1 вересня для мене багато чого значить, так як завжди пам'ятаю свою школу, свою першу учительку Катерину Андріївну. Дуже багато школа залишила і дала в моєму житті поштовх. Отримання знань – це великий старт перед подальшому визначенні своєї професійної орієнтації в подальшому в житті. І я думаю, що над цим треба задуматися.
Допомагати першокласникам в їх подальшому навчанні намагатимуться й старшокласники, адже досить важливим питанням є взаємодія між учнями, розповідають Влад Пулов та Інна Стоянова.
Ми передаємо якби усі знання, оберіг для наших першокласників сьогоднішніх і даємо йому путь у життя, як говориться.
Для батьків цей день теж несе в собі світло і радість, однак всі запевняють в тому, що підготуватися до школи в останні роки стало значно важче. В свою чергу, це пов'язано з фінансовими труднощами.
1 вересня – це діти, мої діти, внуки, діти вивчилися, тепер внуки вчаться. І в третій клас одна йде, а друга в шостий клас. Що радість, радість, що вони ростуть, здорові, веселі, що вчаться гарно. Це до школи дуже важко, тому що зарплати маленькі, а ціни ростуть. Підготуватися важко. А так, в основному, саме головне, щоб було здоров'я в дітей, і щоб мир.
Важко, тому що дуже ціни зросли, дуже дорого стоїть канцелярія, шкільна форма. Та все як обично, так, більше нічого такого. Навчається програма трошки інша. Так, все добре.
Загалом, школярі готові до нових знань, які вони отримують за шкільними партами, а день 1 вересня завжди залишиться для них незабутнім. Виставка майстрів української вишиванки пройшла в Іванівці. В районному будинку культури рукодільниці району мали можливість запропонувати до огляду свої роботи. На жаль, небагато митців прийняло участь в даному заході. Однак ті роботи, що були представлені, несли в собі шматочок світла і душевної теплоти. Юлія Агафонова розповідає, що з самого дитинства має таке хобі та знаходить душевний відпочинок в вишиванні своїх робіт.
Я із дитинства вишиваю. Мене мама привчила до цього. Мама вишивала, я вишиваю. І це хист в мене. Оце от, коли я хочу відпочити, то я тільки сідаю і вишиваю. І мені дуже добре і комфортно, як говорять.
Інша рукодільниця розповідає, що ніяких уподобань в її творчості немає. Вона отримує задоволення від самого створення.
Просто с юности увлекаюсь, ничего не сподвигало, просто увлекаюсь с юности рукоделием, вязанием, вышиванием. И вот так вот потихонечку, потихонечку насобиралась работа. Получаю просто удовольствие, абсолютно нет никаких предпочтений в вышивке, в любой работе. Просто вот понравилось, хочется, сделала. Абсолютно расслабляет занятие.
Загалом роботи виконані на гарну оцінку, а головне, що з любов'ю. І такі виставки мають змогу підвищувати культурне надбання не лише усього району, а й наших поколінь. Свято для дітей влаштували в Іванівському будинку культури. Казкова повчальна вистава була організована працівниками культури для учнів перших-других класів. Діти мали можливість не лише побачити своїх казкових героїв, а й прийняти участь в рухливих розважальних іграх, котрі були спрямовані на те, щоб в легкому ненав'язливому форматі допомогти юним школярам зрозуміти, як необхідно поводити себе в школі. Працівники районного будинку культури відповідально відносяться до організації такого роду заходів. Це і оформлення, і підготовка театрального дійства, запевняє Галина Трандафіл.
Ці заходи несуть виховну задачу, вони виховують дітей, готують їх до життя. І в той же час розважальна ця програма для дітей дуже така, я думаю, добра. І діти з великим інтересом і з бажанням відвідують такі наші заходи. Я хочу зазначити, що мої працівники районного будинку культури дуже відповідально відносяться до своєї роботи.
Такі вистави допомагають учням більше адаптуватися до навчального року та й до школи загалом.
Я привела дітей першого Б класу для того, щоб діти навчились основним правилам поведінки в школі. Саме тут, в цікавій, дуже такій артистичній, я б сказала, ігровій формі, розповідають дітям про те, як треба себе поводити в школі на уроці і на перервах, як треба один до одного ставитись, як себе треба поводити на уроках і на перервах, як треба йти до школи по дорозі, як треба переходити. Ну, ось таке. Я ж вважаю, що такі заходи дуже потрібні для наших дітей, бо вони їх багато чому навчають.
Перш за все, я думаю, що це повчально. Дітей учать, що треба вчитися і як себе поводити.
Саме свято видалось яскравим та цікавим для дітлахів. Вони з радістю приймали участь в іграх та конкурсах, з зацікавленими очима споглядали на своїх казкових героїв та просто гарно провели час. Розпочався виборчий процес в Іванівському районі. Як відомо, чергові місцеві вибори відбудуться 25 жовтня. І згідно закону України про місцеві вибори, за 50 днів до самих виборів розпочинається виборчий процес, під час якого відповідно утворюються територіальні виборчі округи, територіальні та дільничні комісії, реєструються кандидати, проводиться відповідна агітаційна робота.
В нашому районі, зокрема, сільські селищні ради, депутатський корпус сільських селищних рад буде вибиратися за мажоритарною системою. Безпосередньо в районну обласну раду за пропорційними списками, ну і там є своя специфіка, що кожна партія має право видвинути одного кандидата по тим виборчим округам, які утворить відповідна виборча комісія.
Також були нововведення до складання списків на вибори у місцеві ради, розповідають у відділі реєстру виборців.
Що нового у складанні списків на виборах у місцеві ради? По-перше, те, що буде значна економія паперу, і прописано, що попередні списки будуть виготовлятися в одному екземплярі. Ми завжди виготовляли в двох екземплярах. Ну і будемо виготовляти іменні запрошення, які ми вже виготовляємо двоє виборів. Будемо виготовляти і зараз іменні запрошення, які дільнична комісія повинна буде вручити або в інший спосіб доставити до кожного виборця, який зазначений в списках.
Роботи з поліпшення водозабезпечення на вулицях Шевченка, Кузьміна, Виноградна підходять до завершального етапу. Нагадаємо, в червні місяці відбулося зібрання мешканців, на якому активно піднімалося питання відсутності води на вищевказаних вулицях. Тоді ініціативною групою та селищним головою були прийняті відповідні плани дій для кожної зі сторін з вирішення проблеми водозабезпечення. Відразу ж піднімалося питання недостатності відповідних коштів і шляхи його вирішення.
Магистральные водопроводы. Магистральный водопровод, допустим, делать по Шевченко. Хороший, магистральный, капитальный, пусть даже по 1000 гривен с человека. Это мы договорились, ну, я так обсуждал, соберемся, вот, сделаем магистральный, настоящий хороший водопровод, и у нас будут две скважины. Это и та. И всю эту часть южную, ниже улицы Ленина и до Виноградной, мы водой тут 3,5 куба в час и там 3,5 куба в час мы лет на 5 обеспечим.
На сьогодні ще залишається багато питань, однак більша частина робіт виконана, розповідає Віктор Хопта.
Відремонтували, у нас була скважина Циганка 2, відремонтували її, значить, і на теперішній час роботи всі виконані, значить, скважина зараз дає близько 2 метрів кубічних води на годину. Це доповнительно ми можемо дати в мережу до 50 кубів в сутки.
Все ж гострою проблемою залишається питання водогону, адже велика втрата води йде саме через старий водогін, розповідає селищний голова.
Я вважаю, що дуже багато води із-за того, що старий водопровод уходить з водогону. От поэтому у нас і виникла проблема, що недостатньо води. От зимою води достатньо, да? А от починає з мая місяця і до августа, до сентября где-то недостатньо води. Ну і тоді ви висловив побажання жильців. Ви зробіть нам цю свердловину, а остальне ми все зробимо самі. І водогон підключимо, і електричество. Ну, коли ми зробили свердловину, опять зібрали цю команду активістів, значить, вони вже, ми, мов, будемо, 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 ну ніхто цього робити не хоче. Тому всі роботи виконуються за рахунок бюджету селищної ради.
Активісти ініціативної групи стверджують, що звертались до депутатів з цією проблемою, які не відмовили в допомозі, але й поки що не надали її. Та й протиріччя, які виникли між самими активістами, дещо вплинули на виконання робіт.
То, що, значить, нам обіцяв селищний голова, він нам, значить, отдельну, окрему скважину було зроблено, провели водогін, но наші жителі цих вулиць, значить, як на сходки, вони всі були, що треба вода, треба, будемо кошти якісь будемо збирати, а коли коснулося діла, ніхто не кошти не схотів не здавати, ніякого вони допомоги ніякої селищної ради вони, не як жителі, не як просто мешканці Івановки, вони не надали.
Роботи по свердловині майже закінчені, і в найближчий час вода буде подаватись в мережу вулиць Шевченка, Кузьміна та Виноградна.
Монтуватися буде насос, і буквально через пару днів роботи будуть завершені, і ми зможемо вже дати воду. Глибина скважини невелика, 32 метри всього-навсього. Ну, у нас тут такі, по поймі річки, у нас всі скважини, які є на цій глибині.